Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
Ну а шахедна атака Києва в ніч проти неділі забрала життя трьох людей. Уламки дрона спалили приміщення, де тимчасово мешкала родина переселенців з Оріхового. Там загинув батько з донькою, а його дружина зазнала тяжких поранень. Інший дрон знищив квартиру в багатоповерхівці в Дніпровському районі. Там загинула жінка. Неподалік цього будинку перебуває кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. І зараз ми маємо її на зв'язку. А, Мар'яно, отже, що відбувається на місці того російського теракту зараз?
Привіт, Святи. Ну, зараз тут працюють комунальники вже від самого ранку. От я прошу оператора показати, на такій драбині розбирають балкони, щоб все це не впало на голови людям. Зараз в під'їзд заходити не можна, там теж чатують поліція, щоб не випускати і не запускати людей. А ще хочу сказати, що ну, робота тут дуже сильно кипіла буквально ще п'ятнадцять хвилин тому, а далі стався інцидент. Одна з жінок, яка працює комунальницею, вона знепритямила. От зараз тут стоїть швидка, вже в цій швидкій ця жінка, її забирають. Хочу показати вам кадри, ну, наскільки сильний був тут удар, навіть з інших масивів лівого берега Дніпра його було видно. Покажіть, будь ласка, ці кадри. А, А ще також, ну, от, хочу сказати, що тут ніхто не може розповісти нам, скільки ці роботи будуть тривати, адже... Адже на дев'ятому поверсі тільки почали розгрібати, там, куди, власне, і втрапив ворожий снаряд, розгрібати це все. Потім все це сміття зносять потрошку-потрошку, але от після інциденту зараз з жінкою зараз трошки призупинили ці роботи, ну і плюс те, що не можна виходити з під'їзду. Ну, а власне, як вчора тут все було, будь ласка, давайте подивимось в сюжеті. Шокуючі кадри, які облетіли всі соцмережі. Після прильоту ворожого шахеду в багатоповерхівку в квартирі кричить людина. Ось так ця квартира виглядає вже вдень в неділю. Літня жінка, яка тут жила, загинула.
Вона спала в дальній кімнаті, а прилетіла ось цю ближню. Ось, і воно палало, прибігли сусіди із сусідніх домів і з нашого дому.
А двері сильні такі, не може бути, да.
А, а всі ж броньовані. От, і хлопці били, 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 нічого не змогли зробити.
Олена і Юрій – найближчі сусіди загиблої. Від пекельної ночі, кажуть, вже оговтались.
Живі, здорові, Саме головне.
У Олени в квартирі волонтери вже заклеїли плівкою всі вибиті шибки.
І воно як гепнуло, я прокинулась, ну, мене спасла моя тюль. Тюль була при, прижата цим столиком, і все, все, вона, все скло, все воно от на тюлі.
Скло, да? У помешканні Юрія вибуховою хвилею не лише вибило вікна. Тут вщент зруйнований балкон, вибиті двері і зірваний склопакет. Прибирати теж допомагають волонтери.
Я просто мамі хочу привіт передати.
Цю п'ятнадцятирічну волонтерку звати Соломія. Вона донька ведучої сніданку з один плюс один Валентини Хамайко. І це вже далеко не перше її прибирання після прильотів ворожого заліза в помешкання киян.
Та вже рік як так волонтерів на прильотах. От якраз річниця з мого першого розбору завалів.
Упродовж усього дня в неділю від будинку на лівому березі столиці не від'їжджає пожежна машина. Рятувальники не можуть приборкати вогонь у перекриттях між дахом і квартирами. Тут же на вулиці і всі сусіди діляться між собою жахами пережитої ночі.
Коли вибухнуло, я чого подумав, що це вроді як вроді на Ленінградській площаді. Тому що вроді як, ну, вроді як далеко. А коли виглянув, виглянув сюди, вже тут горить.
Бахнуло, я так злякався, побіг зразу на коридор.
У мене балконна двері настіж відкрилась сама, я не спала зовсім, зовсім не спала. Дуже, дуже страшно.
Але при цьому більшість жильців цієї багатоповерхівки їхати звідси нікуди не збираються. Кажуть, ночувати хочуть, хай і без всіх вікон, але у власних квартирах.
А кацапів ми переживемо.
І переможемо.
І переможемо. Дай Бог здоров'я нашим всім Зе Се У.
Мар'яна Бухан, Олексій Осавчук, Віталій Гурнак, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Дев'ять населених пунктів атакував ворог на Донеччині. У Покровську окупанти вбили пенсіонера, ще одного чоловіка поранили. Є потерпілий також в Марковому, а в селищі Донецькому ударів зі смерчів не пережив сорокашестирічний чоловік. Чотирьох людей поранили росіяни на Херсонщині. Інгулець, Комишани, Херсон та ще тридцять сіл атакували з артилерії, дронів та авіації. Вогнем та вибухами пошкоджено понад два десятки приватних будинків. Четверо потерпілих на Харківщині, двадцятип'ятирічних чоловіка і вагітну жінку забрали в лікарню з Великої Бабки. У їхній будинок влучив шахед. І ще одна літня жінка зазнала гострої реакції на стрес. Шпиталізація після атаки дронів знадобилася і жителю Руської Лозової. А в Великому Бурлуці шахеди спричинили масштабну пожежу на елеваторі. тридцятип'ятирічного чоловіка поранено на Дніпропетровщині. Із градів та дронами окупанти гатили по Нікопольському району. Побито три багатоповерхівки, медичний заклад, дитячий садок, промислове підприємство та ще адмінбудівлю.
І ще одну неспокійну ніч пережило Запоріжжя. Місто та область опівночі знову атакували зграї шахедів. Є потерпіла. Вибуховою хвилею пошкоджено дванадцять приватних будинків та багатоповерхівок. Відночі на місцях ударів працюють комунальні служби. Там зараз і кореспондентка Т С Н Кіра Овес. Всі подробиці дізнаємося в неї наживо. Кіро, перш за все, наскільки масштабні руйнування під час цієї атаки? І друге запитання, от який стан поранених під час попередньої атаки ворога по Запоріжжю? А наскільки я пам'ятаю, там, окрім того, що, на жаль, ціла родина загинула, ще було більше десятка поранених людей.
Вітаю, Свята. Ми зараз на місці прильоту. Це приватний сектор міста. Саме сюди поцілив ворожий шахед. Спалахнув гараж, газогін, вибуховою хвилею потрощено поруч хати. шістдесятичотирирічна пані Тетяна саме відпочивала, коли стався вибух. Розповідає, нещодавно вона перенесла інфаркт, а після ворожої атаки їй стало дуже зле, тож довелось звернутися до медиків.
Всі у мене ноги тряслись, руки тряслись, а в мене перед тим інфаркт був. Виміряли тиск, злякались дуже, дванадцята ночі. Воно летіло, гуділо, і тут от як бахне от сюди, ну, представляєте, от рядом.
На місці влучання працюють комунальні служби, розбирають зруйноване, допомагають мешканцям закрити фанерою вікна та полагодити потрощені дахи. Вночі перелякані люди у чому були, вискочили на двір, зокрема і сусід пані Тетяни. Пан Володимир каже, була сильна пожежа.
Газ горел в двух местах. Мы
Горів газ в двох місцях, мою трубу обірвало, і там ще якийсь уламок горів. Шахед лежав, от бачите, хвіртка сітчата, от тут валявся шахед, там його двигун був чотирициліндровий, вся електроніка.
Вот там вот валялся шахед.
У пошкоджених приватних будинках зараз немає газу. Фахівці працюють над відновленням мереж. Також у місті досі ліквідовують наслідки масованої атаки дронів у ніч на суботу. Тоді росіяни вбили цілу родину. Один з шахедів вгатив у приватний будинок. На місці загинув сорокаоднорічний чоловік та його сімнадцятирічна донька. За життя тридцятивосьмирічної мами дівчинки боролись медики, але травми були надто важкі. Врятувати її не змогли. Ще дванадцять містян зазнали поранень. Патрульні опублікували кадри порятунку людей.
Вам потрібна допомога? В будинку ще хтось є?
У лікарнях міста й досі залишається шестеро людей, серед яких дев'ятимісячний хлопчик. Лікарі оцінюють стан постраждалих як середньої тяжкості. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес про російський удар дронами по Запоріжжю.